Друзі, доброго дня, вітаю вас. Хочу три слова сказати про квиток за 49 евро. Я вже не можу дивитися на повідомлення німецької преси, які постійно пишуть, коли починаються, коли закінчується дія, що треба зробити. Великою проблемою є те, що мало інформації, по-перше. По-друге, вона різна, оскільки кожна земля робить це по-іншому. Ви вже зрозуміли, що є пільги в кожній землі, хтось за 30 євро купляє, хтось за 29, і інформація дуже різна. Ці квитки зараз є в трьох видах. Перший вид – це в нас онлайн, ви купляєте в Deutsche Bahn App. Так, другий вид – це папер, можете роздрукувати. Але увага, ця паперова форма, вона буде діяти до кінця цього року. Третій варіант – це чіп. Я вже зараз, якщо чесно, не спостерігаю, в яких землях що де є, оскільки це, нереально, дуже багато інформації, яка змінюється. Що є цікавим? Цікавим є для тих, хто абонементом буде користуватися на місяць, на два. Ви кажете, мені тільки треба на один місяць або на другий. Проблема буде з розірванням, скажімо, цього абонемента, да, або Kündigung, звільнення. Чому? В кожній землі є свій час, до якого числа ви маєте kündigen. Тобто в деяких землях до 20-го. Якщо ви вирішили, що ви в травні покористувалися і вам вже на червень не потрібно, то до 20 травня ви маєте написати цей Kündigung. Якщо ви його не написали, то ви ще платите за один місяць. Я читала зараз в інтернеті, що в іншій землі до 25 числа, там наче Берлін був і Мюнхен, якщо я не помиляюся. Тому, будь ласка, для тих, хто каже, мені потрібен цей абонемент на місяць, зверніть увагу. 49 євро – це гроші, які ви будете просто викидати у повітря і не користуватися тим квитком. Найкраще ви отримаєте інформацію в Deutsche Bahn Information. Це оті вікончики, коли ви підходите, номер берете і вам відповідають. Це саме буде краще. Я отримую також багато від вас питань, а що в нашій землі? В кожній землі по-іншому. Тому, будь ласка, зверніть увагу на оцей розторгнення контракту на 49 євро і спостерігайте за новинами. І ще раз, як завжди, будь ласка, бережіть себе, коли ви подорожуєте, оскільки зараз буде просто велика кількість людей, субота, неділя, які будуть подорожувати. В нас 1 травня, тобто також забиті будуть вагони. Можливо, користуйтеся масками, оскільки є, скажімо, небезпека захворіти, ще не зрозуміло на що. На все добре.